Всім привіт, шановне товариство! Це 13-й випуск ігроновин на нашому каналі, і будемо багато говорити про Marvel, Blizzard та навіть трішки про ремейк Dead Space. А далі все по порядку. Нумо, погнали! Перший трейлер та скріншоти Wild Hearts, гри EA та авторів Dynasty Warriors про полювання у натхненному Японією фентезі. Реліз запланований на 17 лютого 2023 року на PS5, Xbox Series та ПК. Трейлер показує великих істот, з якими борються мисливці, використовуючи спеціальні винаходи та магію. Wild Hearts дозволяє грати як поодинці, так і в компанії з двома друзями з кросплеєм між усіма платформами. У грі немає відкритого світу. Натомість мапа розділена на великі зони, які можна вільно досліджувати. EA видає Wild Hearts за програмою EA Originals, в рамках якої співпрацює з іншими студіями по всьому світу. Розробкою гри займається студія Omega Force, яка відома за франшизами Dynasty Warriors та Samurai Warriors. Wild Hearts – одна з перших ігор EA, яка не вийде на PS4 та Xbox One. Її збираються продавати за $70. В інтерв'ю для журналу Play геймдиректор Gotham Knights Джеф Еленор підтвердив, що вибір персонажа для гри позначиться і на подачі сюжету, оскільки Найтвінг, Робін, Бетгерл та Червоний Ковпак сприймають усі події історії по-своєму. Це правда, що ми зробили по суті чотири історії в одній. За одне проходження все не побачити, оскільки в грі багато контенту, унікального для кожного з персонажів для їхнього сприйняття. Еленор пояснив, що йдеться не про розгалужений сюжет. Під унікальним контентом мається на увазі ті самі сюжетні катсцени, перероблені під кожного з чотирьох героїв. Структурно всі сцени будуть приблизно схожі, однак у кожного буде своя версія. Ці герої по-різному рухаються та спілкуються, у них різні історії стосунків з іншими персонажами. Це дозволяє адаптувати сцени. Наша редакція не дуже розуміє, чи буде багато бажаючих перепройти гру знову і знову за різних персонажів. Звучить це все, ну, вкрай дивно. Геймдиректор, до речі, зазначив жартома, що фанати п'ятої точки Найтвінга будуть задоволені, адже одна з його сцен приділяє цьому окрему увагу. Раніше розробники також говорили, що не робитимуть цю частину тіла героя ще більше, незважаючи на те, що фанати просять про це. У нас є кадр із його задом, бо, самі розумієте, треба догодити фанатам. Реліз Gotham Knights заплановано на 21 жовтня на ПК, PS5 та Xbox Series. У розмові з виданням MP First продюсер Wo Long: Fallen Dynasty Масакі Ямігава пояснив, чому автори Nioh не хочуть додавати до своїх ігор різні рівні складності, роблячи їх більш доступними для гравців. Ми вважаємо, що це добре, коли в грі лише один рівень складності, і всі проходять через одні й ті самі перешкоди, отримуючи те саме відчуття того, що вони чогось досягли. Головне полягає в тому, щоб дати їм можливості досягти цього у різний спосіб.
Ямігава вважає, що Wo Long: Fallen Dynasty складна гра, проте автори мають намір дати гравцям якомога більше опцій для того, щоб пройти її таким чином, яким їм буде найзручніше та найцікавіше. Так, у грі немає шкали витривалості і є понад 10 типів різної зброї з унікальними здібностями. Її хочуть випускати на початку 23-го року для ПК, консолей та Game Pass. У вересні на консолях виходило демо. У розмові з виданням Games Industry творчий директор Marvel Games Білл Роузман підтвердив, що від усіх майбутніх ігор по всесвіту Marvel не варто чекати єдиного всесвіту, як у фільмах та серіалах. І причина цього полягає в тому, що розробникам хочуть дати свободу. Гуксі з G2, це ти. А, пробачте, це просто 2 тижні коментування ESL Pro Ліги знову мені флешбеком прилетіли. Люди давно прийняли мультивсесвіт. Це частина Marvel, і ми хочемо, щоб у всіх була можливість розповісти свою історію. Ми не хочемо говорити авторам, що їм не можна підірвати місяць, наприклад, тому що он тій студії він все ще потрібен. Тому EA Motive створює свою гру про залізну людину з нуля, і вона ніяк не пов'язана, наприклад, зі Spider-Man від Sony. Всі рішення, які приймає EA Motive щодо свого всесвіту Marvel, свого Тоні Старка, все це вона робить з нуля. Однак вона використовує те, що ми називаємо будівельними блоками Marvel. Коли ви пограєте, можливо, це буде не та історія про залізну людину, що вам вже відома, але дещо вам буде знайоме. Втім, деякі ігри все ж можуть бути пов'язані одна з одною, якщо за них відповідає та сама студія. Саме цим займається Insomniac, розвиваючи свою франшизу під крилом Marvel. Розробники Overwatch 2 розповіли про новий підхід до монетизації гри в інтерв'ю Game Informer. За їхніми словами, їм довелося втричі збільшити розмір своєї команди порівняно з тим, якою вона була у 2016 році, аби ефективно підтримувати умовно безкоштовну гру контентом. Ми хочемо, щоб люди, які вирішили інвестувати у гру, отримували натомість щось справді цінне. Під чимось цінним Blizzard має на увазі міфічні образи для героїв, які відкриваються на 80 рівні платного бойового пропуску. Перший такий розробники вже представили – це Гензі у стилі кіберпанк. Особливість скіна такого рівня в тому, що гравці зможуть налаштувати його елементи та колір, вибираючи різні комбінації. Як каже гейм-директор Аарон Келлер, на створення такого образу йде понад рік і дуже велика кількість ресурсів. Ми вважаємо, що воно того варте. Ми хочемо випускати найкрутіші косметичні предмети, і ми сподіваємося, що вони можуть бути одними із найкращих в індустрії. При цьому Blizzard визнала, що ймовірно заробила б на міфічному скіні більше, якби продавала його окремо. Мені здається, міфічний скін у перепустці був правильним рішенням, навіть з урахуванням того, що ми, щиро кажучи, заробили б більше, якби продавали його безпосередньо в магазині. Ми хотіли, щоб такий образ був ключовим елементом пропуску. Усі опції міфічного образу будуть доступні гравцям відразу, як тільки вони відкриють скін, ніяких додаткових завдань. Але отримати образ можна лише протягом одного сезону.
Мені здається, можливість озирнутися назад і сказати: "У мене є міфічний Гензі, тому що я грав у першому сезоні і закінчив перепустку", допоможе зробити такі образи ще більш унікальними. Також було показано і релізний трейлер гри. У ньому показали всіх героїв, а також нагадали про перехід на умовно безкоштовну модель та формат 5 на 5. Вважаємо, що тут доцільно сказати, що хочеш скін, люби і гріндити, а ще грошей дай. Реліз Overwatch 2 відбудеться 4 жовтня 2022 року на ПК та консолях. Warhaven. Розрахована на багато користувачів гра від Nexon виглядає як Chivalry, змішана з невеликою кількістю For Honor. Гра пропонує 6 унікальних персонажів для початку, і кожен зі своєю унікальною зброєю та здібностями. Групи до 4 гравців можуть формувати загони всередині своїх команд без обмежень досвіду чи рівня. Команди з 16 гравців боротимуться один з одним у жорстких битвах з використанням клинків, луків та магії. Окрім принципу бий рубай у ближньому бою, у гравців також буде можливість перетворитися на могутніх богоподібних безсмертних, обрушуючи руйнівні атаки, які можуть миттєво переламати хід битви. 12 жовтня початок відкритого тесту. Якщо зможемо, то приєднаємось до нього. У короткому ролику розробники Embark Studios показали геймплейні кадри свого командного умовно безкоштовного онлайн-шутера The Finals, а у Steam відкрилася реєстрація на участь у альфа-тестуванні. У тизері можна побачити, як гравці застосовують різні види зброї та гаджети на зразок гака. Розробники розповіли, що в шутері висока динаміка, руйнівність і велика свобода дій для гравців. Альфа-тестування шутеру розпочалось 29 вересня цього року. Бажаючі можуть подати заявки на участь у ньому на сторінці гри в Steam. Коли відбудеться реліз The Finals, поки що невідомо. До речі, якщо ти не бачив або не бачила наші минулі новини тижня, залишаємо зверху справа прямо зараз посилання. Залиш собі відео на сусідній вкладці. В іграх на кшталт Fortnite і Call of Duty все частіше стало з'являтися сторонні бренди, і не тільки ігрової, але й кіноіндустрії. Видання Game Informer дізналося, як на це дивиться Blizzard, яка ось-ось випустить Overwatch 2, і студії, схоже, як мінімум зацікавлені в кросоверах. Ми вже бачили цікаві приклади того, як ігри співпрацюють з іншими брендами. Я великий фанат аніме, і мені здається, що Наруто в Fortnite – це супер. Я навіть не граю у Fortnite, але все одно був радий побачити його там. Що стосується Overwatch 2, ми зацікавлені у такому. Якщо ми колись візьмемо за такий кросовер, для нас буде важливо, щоб він добре вписувався в Overwatch. Ми хочемо, щоб це було цікаво, а не виглядало просто як реклама усередині гри. Так про це сказав Джон Спектор, директор по комерції. За його словами, новий контент для Overwatch мають намір випускати кожні 9 тижнів.
28 вересня EA опублікувала на своєму сайті перший випуск циклу Dead Space, в якому ключові розробники зі студії Motive поділилися новими деталями ремейку хорору і розповіли про те, як проходить його виробництво. Як каже старший продюсер Філіп Дюшарм, співробітники Motive з повагою ставляться до першоджерела. Головна мета команди – передати дух оригіналу, зберігши його ключові елементи. Незважаючи на це, у ремейку будуть нововведення, які мають сподобатись як старожилам, так і новачкам. Креативний директор Роман Кампос Оріола розповів, що розробники намагаються зробити так, щоб під час проходження горору все ж таки знайомі з класичною версією люди зазнали тих самих емоцій, що й під час першого знайомства з нею. Motive нагадала, що у створенні ремейку їй допомагала група досвідчених шанувальників франшизи. Раз на 6 тижнів вони відвідували студію, щоб оцінити виконану роботу. Автори розповіли, що у процесі роботи у них було кілька суперечливих задумів, проте ухвалити фінальне рішення допомагали саме фанати. Як вже відомо, до оновленої версії додадуть деякі сюжетні деталі з другої та третьої частин, а також з коміксів. Це допоможе більш тісно познайомити гравців зі всесвітом Dead Space. У ремейку наживо покажуть кількох персонажів, яких в оригіналі можна було лише почути через аудіозаписи. Один з них, наприклад, доктор Крос. У перевиданні додали кілька побічних місій, які глибше розкриють історію Ніколь, дівчини Айзека Кларка. Під час виконання цих завдань гравці зможуть дізнатися про те, що відбувалося з коханою героя під час початку епідемії, що перетворювала людей на некроморфів. За рахунок рушію Frostbite автори повністю оновили анімації та графіку. Ремейк відчуватиметься цілісною пригодою, яка знята одним дублем, а завантажувальні екрани будуть лише у разі смерті Айзека. Гравці майже завжди зможуть вирушити в будь-яке місце Ішимури, щоб знайти пропущені запаси та інші секрети. Обмежень у переміщенні секторами корабля практично не буде. Розробники вкотре наголосили, що оновили освітлення, об'ємні ефекти та тіні, щоб вони разом поєднувалися з фізикою предметів. Бойова система стане динамічнішою, а нова система розчленування ворогів додасть до неї трошки більше стратегічних елементів. Коли ви відкриваєте вогонь, кулі розтинають шкіру і відривають клапті плоті, оголюється кістка, її можна розрубати, щоб відсікти противнику руку чи ногу. Це не тільки дуже ефектно виглядає, але й дає можливість оцінити, скільки шкоди ви завдаєте ворогу. Ремейк Dead Space вийде 27 січня 2023 року на ПК, PS5 та Xbox Series. Журналісти вже відвідали закриту презентацію проекту та залишилися задоволені побаченим. В новому короткому трейлері розробники студії ABB Software оголосили, що їх горор Scorn вийде 14 жовтня, а не 21 жовтня. Автори Scorn не вточнили, чому вирішили перенести гру. Взагалі її анонсували ще в 2014 році. За 8 років у гри неодноразово виникали проблеми з фінансуванням. Крім того, горор кілька разів переносили.
Композитор Інон Цур поділився подробицями роботи над саундтреком для Starfield в інтерв'ю виданню NME. Він розповів, що написав перші композиції для Starfield ще у 2016 році, після того, як відвідав офіс Bethesda Game Studios. За словами автора, тоді він ще не знав повного бачення гри та не бачив навіть концепт артів, а просто надихався ідеєю дослідження таємниць космосу. Композитор зізнався, що не хотів, щоб саундтрек Starfield був схожим на музику Джона Вільямса із «Зоряних війн». За словами Цура, він намагався, щоб у партитури гри Bethesda з'явився свій стиль. Тим не менш, Цур зазначив, що, як і багато авторів, безумовно надихається роботами найбільшого композитора Вільямса. Музика в Starfield спонукатиме гравця вирішити досліджувати таємниці Всесвіту, а з іншого викличе хвилювання перед польотом у невідомі світи. Цур співпрацює з Bethesda вже протягом 20 років і в тому числі написав музику для Fallout 3, Fallout New Vegas і Fallout 4. Він зазначив, що саундтрек Starfield буде певною мірою схожий на його попередні роботи. Композитор розповів, що дуже радий багаторічній та плідній співпраці з Bethesda. Компанія і, зокрема, Тодд Говард дають йому свободу, не перешкоджають тому, щоб той дотримувався інстинктів і не вказують напрям, у якому слід рухатись при написанні музики. Цур вважає, що саундтрек Starfield став найкращою роботою в його кар'єрі. При цьому він зазначив, що це зовсім не робить його попередні саундтреки, які він писав для Bethesda, гіршими. Крім ігор Bethesda, за свою кар'єру Цур написав саундтреки для кількох десятків тайтлів, включаючи Lionheart Legacy of the Crusader, Dragon Age Origins, Prince of Persia, Crysis та Men of Valor. Розробники зі Striking Distance Studios опублікували невеликий трейлер The Callisto Protocol, в якому в тому числі показали, що одну з ролей у горорі виконала Карен Фукухарі, та сама, що знімалася в американському серіалі «Хлопаки». У ролику також продемонстрували геймплейні кадри, включаючи вбивство монстрів за допомогою елементів оточення. Нагадаємо, вже мільйонний раз реліз The Callisto Protocol відбудеться 2 грудня цього року. Наприкінці вересня різні ігрові видання почали публікувати свої огляди Overwatch 2, і журналісти Game Rant скористалися нагодою підрахувати, скільки ж приблизно часу йде на прокачування бойової перепустки. Вони грали приблизно по 2 години на день протягом 10 днів. За цей час вони зіграли 83 матчі, 44 з яких були переможними. З урахуванням 20% бонусу до досвіду з преміум версії перепустки вони досягли за цей період лише 26 рівня, тоді як новий персонаж, саппорт Кіріко, відкривається лише на 55-му. За покупку преміум версії перепустки гравці одразу отримують Кіріко, тому ті гравці, які захочуть відкрити її безкоштовно, не матимуть навіть 20% бонусу до досвіду. Іншими словами, вони за цей же період не досягнуть і 26 рівня. Враховуючи ці дані, для відкриття нового персонажа без втрати грошей гравцям може знадобитись більше 40 годин. Втім, у прокачування перепустки мають допомогти випробовування, які були недоступні журналістам, оскільки вони були пов'язані з поки що закритими ігровими режимами. Так чи інакше, Game Rant називають поточну систему прогресії досить повільною.
Гравці на сабреддіті Overwatch засмутилися, почувши про це. Багато з них зазначили, що грають не щодня, і для них це прокачування може перетворитися на роботу. Датамайнер Крал Ріндо розповів про згадки мап з Titanfall 2 у файлах Apex Legends. На його думку, ці локації стануть частиною тимчасового режиму із захопленням позицій. У файлах Королівської битви є назви дев'яти мап, включаючи Crash Site, Eden і Angel City, яка була ще в оригінальній Titanfall. Том Хендерсон також вважає, що мапи стануть частиною режиму із захопленням точок. Однак самі локації трошки змінять, оскільки спочатку Respawn створювала їх з урахуванням механіки бігу по стінах і паркуру. Знову інсайдери і знову цікаві повідомлення про те, що Kojima Productions розробляє сіквел Death Stranding. Студія Хідео Кодзіми створює гру з кодовою назвою Ocean у рамках довгострокової угоди з компанією Sony. Гра стане ексклюзивом PlayStation. В даний час Kojima Productions та Sony обговорюють, чи варто продовжувати співпрацю після релізу Death Stranding 2. Інсайдер заявив, що будь-які розмови про партнерство Kojima Productions з будь-яким іншим видавцем із запуску Death Stranding 2 – це повна нісенітниця. Він наголосив на тому, що угода студії з Microsoft ніколи не була пов'язана з цією грою. Це означає, що Kojima Productions створює для Microsoft щось інше. Інформація про те, що Death Stranding 2 знаходиться в розробці, з'являється вже не вперше. Ще в травні 22-го року Норман Рідус заявив, що приступив до проекту. 1 жовтня геймдиректор God of War і продюсер Рагнарёк Корі Барлог поскаржився у своєму твіттері на те, що він купив FIFA 23 для свого Steam Deck, але не зміг пограти через античіт. Купив FIFA 23 у Steam, завантажив гру на свій Steam Deck. У день релізу встановив її, але виявилось, що вона не запускається на портативному ПК через античіт. Вилучив та повернув гроші. Жаль, але я дуже хотів пограти за ФК Річмонд. Ну, саме час пограти у Dragon Age. Встановлює він таки цей ваш Dragon Age, проте за кілька годин з'ясовує, що гра вимагає не тільки встановлення лаунчера, а й ще й підключення до мережі. Це засмутило Барлога, і він вирішив закликати видавці припинити вводити подібне обмеження. Через те, що для запуску Dragon Age потрібен лаунчер і підключення до мережі, я не зміг пограти в неї на своєму Steam Deck, оскільки в літаку не було Wi-Fi. Дорогі видавці, припиніть вимагати підключення до інтернету для поодиноких ігор. Просто дайте мені запустити гру на моєму Steam Deck. З любов'ю, Корі. За кілька хвилин на пропозицію геймдиректора позитивно відреагували в Devolver Digital, більшості ігор якої підключення до мережі не потрібне. Це були 13 ігроновини на нашому каналі. Ну і звісно, ми нагадуємо, щоб ти ставив лайки, писав коментарі, відправляв це відео усюди, де тільки можна. Ну і звісно, ось що ще можна подивитись на цьому каналі. У нас дуже багато контенту. До зустрічі у нових відео.